Чи розпочався курортний сезон на окупованих територіях Півдня?
Відпочивати на Азовське узбережжя навряд чи хто зараз поїде.
Та просто нема кому їхати.
Хто там наразі відпочиває і хто надає туристичні послуги?
Вони сьогодні сплачують податки Росії, інакше вони працювати не могли.
Наскільки забрудненим є Азовське море через розлив мазуту і чи впливає це на курортний сезон?
Ситуація епідеміологічна тільки погіршиться після цього.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Росія зірвала четвертий туристичний сезон на захопленому узбережжі Азовського моря. Про це повідомив Центр національного спротиву. За даними підпілля, туристів на окупованій частині регіону майже немає. Військові об'єкти розміщені поруч із пляжами, а у готелях проживають російські військові. Не спрацьовують цього сезону і путівки з компенсаціями, які видають працівникам різних сфер. У Центрі національного спротиву зазначили, що охочих відпочивати серед руїн, гармат і солдат з автоматами немає. До того ж, цього року ситуація ускладнюється забрудненістю моря мазутом. Нагадаємо, що ця речовина потрапила у Чорне море, а після цього і в Азовське море в результаті аварії двох танкерів «Волгонефть» у Керченській протоці в кінці минулого року. За основною версією, це сталося через шторм. Судна перевозили понад 9 тисяч тонн нафтопродуктів. Забруднення мазутом ще взимку фіксували у деяких курортних населених пунктах Азовського узбережжя, зокрема у Бердянську і Кирилівці. У травні Центр національного спротиву повідомив, що масштабну пляму довжиною до кілометра помітили на пляжі біля окупованої Степанівки Першої Мелітопольського району. Замість техніки та рятувальників мазут прибирали діти та вчителі, зазначили в спротиві. Підконтрольний окупаційній владі телеканал ЗАТВ в кінці травня повідомив, що в Кирилівці начебто тривала підготовка до літнього курортного сезону. Там зазначили, що туризм – це найважливіша сфера економіки Кирилівки, тому за порядком та станом пляжів тут нібито стежать цілий рік. Взимку ліквідують наслідки штормів, влітку проводять регулярне прибирання території, стверджують в ЗМІ. Що ж насправді відбувається у курортній сфері на окупованих територіях Півдня? Начальник Кирилівської селищної військової адміністрації Іван Малєєв розповів новинам Приазов'я, що до повномасштабного вторгнення там відпочивали понад 2 мільйони туристів щосезону. Під час окупації ситуація кардинально змінилася.
Окупанти готуються до сезону, як і в прошлому, і позапрошлому році вони це робили, але сезону не було, і я сподіваюся, що його і не буде.
Не буде по одній простій причині, тому що відпочивати на Азовське узбережжя навряд чи хто зараз поїде. Там, крім Мелітополя і Енергодара, тих міст, які залишились прилеглих населених пунктів, мабуть, нікому їхати. Тобто, аналізуючи курортні сезони тих років прошедших, да, ми розуміємо, що мало хто туди приїздив. Велика частина баз відпочинку, їх більше 500 було до війни у нас, так, на узбережжі. Кирилівка – це 20 кілометрів пляжів. Звісно, що це все було забудовано базами відпочинку. Багато баз відпочинку просто пограбовані. Власники, які не захотіли знаходитись на тимчасово окупованій території, на нашій території знаходяться, вони не пішли на співпрацю і, звісно, що ці бази пограбували. Деякі бази відпочинку вони просто приватизували, будемо казати так, в кавичках, да, і сьогодні керують там росіяни. Так, деякі бази відпочинку там використовуються для військових,
Окупаційна влада змушує власників туристичних баз готуватися до проведення літнього сезону. Втім, на кількості відпочивальників це не позначиться, каже посадовець.
заставляють їх працювати, відкриватись, готуватись до сезону. Це було і в минулі роки, і в цьому році, я думаю, така ж сама ситуація. Тому люди приїздять, готують бази відпочинку, але наскільки вони будуть заповнені відпочиваючими, ми ж розуміємо самі, що це нереальна ситуація. Звісно, що ці бази відпочинку, які пішли на співпрацю, вони сьогодні сплачують податки Росії. Це зрозуміло, бо інакше вони працювати не могли б. От, я думаю, винятково, може, і є які, але навряд чи. І з чого платити податки, якщо нема відпочиваючих, якщо база відпочинку працює в убиток. Ну, ми ж розуміємо, що до війни кирилівські бази відпочинку працювали максимум 3, 3,5 до 4 місяців. Да? Тобто 3-4 місяці працюєш, а 9-8 місяців треба її содержати. Охорона і все остальне. Тому сьогодні, я так розумію, що затратна частина велика, а ось як коли вона буде давати прибуток, ніхто не знає. Я вважаю, поки Російська Федерація там знаходиться, Кирилівка як курорт не може бути.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. На окупованій частині Херсонщини підготовка до літнього туристичного сезону начебто теж триває. У кінці травня окупаційне міністерство курортів і туризму регіону повідомило, що всі готелі, бази відпочинку, санаторно-курортні організації Лівобережної Херсонщини мають бути внесені до російського єдиного реєстру. Міський голова Скадовська Олександр Яковлєв розповів новинам Приазов'я, що про повноцінний курортний сезон у цьому місті не йдеться.
Да, вони повідомляють, що проведена підготовка пляжів, ну, принаймні центрального пляжу, до курортного сезону. Там нічого нового, все те саме, як і було. Кав'ярні якісь працюють, відповідно, вони говорять, що чекаємо на відпочиваючих. Був перший день літа, свіжих фоток не бачу. Думаю, що там не дуже може бути багато людей, тому що в нас основний контингент це був люди з ближнього, ну, з Херсонщина, Миколаїв, Дніпропетровськ, а відповідно, а туди хто буде зараз? Ну, з Каланчака хіба що приїде 2-3 людини, і то дуже-дуже сумніваюся. Тому я думаю, там вони будуть зараз оголошувати про початок, про старт і тому подібне, але насправді справжнього сезону бути не може, тому що безпекове питання раз дуже важливе, а друге, та просто нема кому їхати.
Окупаційна влада вже відібрала бази відпочинку тих власників, які не пішли з нею на співпрацю, каже посадовець. Але процес незаконного юридичного оформлення ще триває.
Це відноситься і до житлової нерухомості, і до комерційної нерухомості. Тому зараз цей процес вони активно намагаються продовжувати. Якісь офіційні рішення, ну, їх немає, окрім тих указів про те, що от є перелік об'єктів, який визнаний там, має ознаки безхазяйного і підлягає націоналізації. Далі цих указів поки що процес не рухається. Вони центральний пляж приводять там до якогось вигляду мінімально необхідного. На рахунок орендних відносин немає у мене такої інформації. І на сайті, на їхньому адміністрації я не бачу там про якісь конкурси чи ще про щось. Тобто там вирішується все простіше. Тобто, грубо кажучи, призначаються відповідальні, от ти будеш там керувати тим-то, тим-то і тим. Ну, насправді все це буде мати сенс і тоді лише, коли буде якийсь потік відпочиваючих і коли, відповідно, буде якийсь потік коштів. Поки цього немає, то це все має таке дуже-дуже другорядне значення.
Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін розповів новинам Приазов'я, що показники туристичної сфери у цьому регіоні під час окупації суттєво впали. Деякі бази відпочинку в Маріуполі і навколишньому районі працюють, але це явище не масове.
Деякі представники цієї галузі розповідають, що 80% відпочиваючих, які приїжджають, це з території так званої ДНР. Тобто вони самі кажуть про те, що бажаючих приїхати з території самої країни ну, не дуже багато. І стосовно Маріуполя, з урахуванням того, що інфраструктуру фактично просто знищили окупанти, і з урахуванням того, що все ж таки, знаєте, для окупантів Туристична галузь – це тільки так, як картинка, тим більше, що місцеві люди точно знають, що відбувається з акваторією Азовського моря, коли окупанти просто фактично скидають стоки каналізаційні в річки, і потім все це потрапляє в акваторію моря. Та й самі окупанти в минулому році також забороняли з певного часу купатися в Азовському морі, тому що було дуже велике забруднення самої води. І в цьому сезоні навряд чи ситуація покращиться, і взагалі з урахуванням того, що той же Маріуполь переживає ту ж саму історію, як і Донецьк, тобто фактично, коли немає водопостачання, тобто ситуація епідеміологічна тільки погіршиться після цього.
Окупаційна влада заявляє про те, що збирається розвивати туристичну сферу у Маріуполі. Втім, їй це навряд чи вдасться, вважає депутат.
Ми бачимо на діях з тої ж відбудови житла і з інших деяких факторів, там, наприклад, з того, як вони там реконструюють Маріупольський порт, Бердянський порт, що вони фактично вкладають гроші, але не досягають того результату, який їм був бажаний. Тому те ж саме і з туристичною галуззю, тобто поки, ну, розумієте, поки немає бажаючих їхати на відпочинок, ну, вкладати гроші, ну, напевно, мало хто буде. І, відповідно, якщо там навіть проходить зараз переділ цієї складової там туристичної галузі, то, ну, я не думаю, що це буде в цьому сезоні.
Росія не зацікавлена вкладатися у туристичну галузь на окупованих територіях, оскільки головна її мета – утримувати там військову логістику, каже Забавін.
Маріуполь і вся частина окупована Запорізької області, тобто все, що проходить Херсонської області, все, що проходить до Криму, для них це військово-логістична складова. Тобто їх, ну, там не цікавить відпочивальники, це їм цікаво тільки показати як картинку фону, ось дивіться, ми там щось відбудовуємо. Насправді їх більше турбує те, щоб була логістика, щоб військова промисловість йшла. Це стратегічні цілі РФ. Все інше – це прикриття ось цієї мети.
Наскільки забрудненим є Азовське море через розлив мазуту і чи впливає це на курортний сезон? Представник Приазовського національного природного парку розповів нам на умовах анонімності, що плями нафтопродуктів виявляли у різних місцях Азовського узбережжя.
На ділянці узбережжя від села Шевченко до міста Бердянськ і на зовнішній частині Бердянської коси. І такі були зареєстровані скупчення мазуту. І потім станом на 3 лютого ми також спостерігали, бачили, мали інформацію про забруднення Бердянської затоки в районі міста Бердянськ, знову ж таки, в околицях міста Бердянськ, в околицях сіл Шевченко і Азовськ. Ну і також був забруднений оголовок Бердянської коси, тобто це його дальня частина, і також в межах водно-болотного угіддя міжнародного значення Бердянська, гирло річки Берди, Бердянська затока, Бердянська коса були забруднені території.
Проводити курортний сезон за таких умов небезпечно, вважає науковець.
Курортний сезон стає небезпечним. Ну, звісно, ми не знаємо, ми не можемо говорити про ступінь забруднення, тобто, бо він не визначався конкретно, тобто не робились ні аналізи води, ні забори зразків, але те, що це гіпотетично несе загрозу для здоров'я дитини, ну так, мазут і нафтопродукти це є небезпечні забруднюючі. Також зазначимо, що окупаційна влада залучає до прибирання цього школярів, студентів, молодь. Це є неприйнятним, оскільки це небезпечні роботи, і дітей, там неповнолітніх людей, не підготовлених до такої праці, без захисту, це є категорично порушенням, це є злочином, власне, проти здоров'я людей.
В українському Міндовкілля, коментуючи забрудненість мазутом, зауважили, що він негативно впливає на стан екології. Забруднення ним призводить до загибелі планктону, риб та інших організмів, отруєння птахів та китоподібних, які контактують із нафтовою плівкою. Осідання важких фракцій мазуту у донні відкладення створює довготривалу загрозу для екосистем. Нагадаємо, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.